Канали з телемарафону визнано критично важливими. Їхні працівники заброньовані від мобілізації. І сьогодні Міністерство культури підтвердило телеканалам статус критично важливих для, цитую, функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Кінець цитати. Що скажете з цього приводу? Чи дійсно наразі телеканали є от критично важливим об'єктом?
Давай так, інформаційні агенції, канали, які несуть інформацію, вони важливі.
Ми говоримо саме про марафон «Єдині новини».
Але марафон, він себе вижив. Ну, давайте будемо відверті. Так, там багатьом може це не сподобатися. В 22-му році він свою роботу зробив. От в грудні 22-го року можна було сміливо казати: дуже вам дякуємо, ви зробили шалену роботу, ми закриваємо і переходимо в новий формат. Не знаю, марафон 2.0, новий марафон, марафон, революція, реінкарнація, що завгодно, але повинно зробити щось нове. Він вже взагалі не котирується, він віддалений, відсталий. От наведу такий приклад, от один момент, от просто для себе, як я себе вирішив цю ситуацію. В один з масштабних обстрілів, коли обстрілювали Київ та Київську область, я був в тій локації, де зникло світло, включився дизель-генератор і не було інтернету. От я вмикнув телевізор, щоб подивитися, що відбувається, куди прилетіло. Я побачив, що умовно народилася пандочка, там якийсь, не знаю, там притулок для тварин. Я шукаю новини про прильоти, я не шукаю про пандочку, я не шукаю інформацію про притулок тварин. 20 хвилин я сидів біля телевізора, я не почув нічого. Тому я вважаю особисто, що марафон, він себе вижив і треба припиняти.
Але як ви ставитеся до того, що працівників...
Ну, окремі, ну, тут треба підходити вибірково, не можна всім давати. Так, зрозуміло, окремим людям, ну, можливо, ну, необхідно давати бронь, бо вони роблять важливу роботу, але не з точки зору, якщо ти в марафоні, то в тебе бронь. Якщо ти не в марафоні, ну, маю на увазі канал, то тоді, ну, окей, ну, якщо ми ще раз, якщо ми ЗМІ даємо бронь, то там повинна бути справедливість.
Ну, зараз це так і виглядає, по суті.
З врахуванням, не знаю, там відсоткового складу, не знаю, або рейтингу. Більше канали з більшим рейтингом, в них там більше людей, менші канали з меншим рейтингом, менше людей. Тобто якась повинна бути справедливість, не рівність, а справедливість в залежності від показників, від обсягу ринку. Я думаю, тоді це буде працювати. Ну так, це неправильно. От ті, хто в марафоні, ті класні. Всі, хто поза марафоном, ви сміття.
Пане Іване, дуже вам дякую за наше інтерв'ю.